Це тільки в кіно у актора Адріано Челентано амплуа ловеласа. У реальному житті він зразковий сім'янин. Адріано Челентано – легендарний італійський співак та актор, відомий не лише своїми видатними музичними та кінематографічними досягненнями, а й своєю міцною родиною. Разом із дружиною актрисою Клаудією Морі вони виховали трьох дітей – Розіту, Джакомо та Розалінду. Кожен із них пішов своїм шляхом, проте всі вони зберегли в собі щось від знаменитого батька. Челентано щасливий у шлюбі з коханою жінкою вже більше шістдесяти років. Але не варто думати, що все в цій родині безхмарно. Трьом дітям Челентано довелося не солодко. Помилки, депресії, хвороби, спроби суїциду. Бувало всяке. Старша донька Розіта Челентано народилася в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, стала відомою як актриса, співачка та телеведуча. Її кар'єра в шоу-бізнесі розпочалася рано, і вона неодноразово з'являється на італійському телебаченні. Крім того, Розіта має яскраву особистість і не боїться експериментувати з творчими проектами, подібно до свого батька. Цікаво, що на початку своєї кар'єри вона ретельно приховувала своє справжнє прізвище. Їй не хотілося, щоб на неї дивилися, тільки як на доньку легенди. Вона збиралася досягти успіху без бонусу у вигляді знаменитого прізвища. І в неї вийшло. У юності Розіта вела досить вільне та бурхливе життя. У неї було чимало романів, але вже багато років вона щаслива у шлюбі. Її чоловіком став кінолог Анджело Вайра. Пара не надто сумує з приводу відсутності у них дітей. Для них багато означає робота, а вільний час вони використовують для подорожей. Син Джакомо Челентано, який народився в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, вирішив піти стопами батька в музичній індустрії. Однак його шлях був не таким простим. Незважаючи на талант, він зіштовхнувся із проблемами і здоров'ям, які тимчасово призупинили його кар'єру. Тим не менш, він продовжив писати та виконувати музику, знаходячи натхнення у вірі та сімейних цінностях. Страждаючи від депресії через хворобу, Джакомо замкнувся у собі. Він думав, що більше не зможе займатися улюбленою справою. На щастя, у його житті з'явилося кохання. Жінка, яка стала йому дружиною, буквально повернула Джакомо до життя. Підтримка дружини повернула йому впевненість у собі. З депресією було покінчено. Тепер він співає, як і раніше, під псевдонімом Джакомо Габріеле. Однак вся Італія знає, хто ховається під цим ім'ям. Джакомо має сімнадцятирічного сина Самуеля. Це поки що єдиний онук Челентано. Молодша донька Розалінда Челентано, яка народилася в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, найексцентричніша і найнезвичайніша з усіх дітей Челентано. Її кар'єра в кіно була особливо помітною завдяки ролі сатани у фільмі «Страсті Христові» Мела Гібсона. Незважаючи на успіх, її життя було сповнене особистих викликів, включаючи боротьбу з депресією. В юності Розалінда переживала бунтарські роки і навіть деякий час мешкала серед безпритульних. Проте її талант та сила особистості допомогли їй подолати труднощі та продовжити творчий шлях як актриси та художниці. Розалінда багато експериментувала зі своєю зовнішністю, голилася налисо, носила екстравагантне вбрання. Коли Розалінді виповнилося тридцять шість років, жінка хотіла завершити свій життєвий шлях за власним бажанням, але лікарям вдалося врятувати зіркову спадкоємицю. Розалінда дуже незалежна жінка. Вона живе на те, що заробляє, сама зйомками у кіно та концертами, а брати гроші у батьків відмовляється. Свобода для неї важливіша за матеріальний добробут. У дві тисячі тринадцятому році вона зізналася у нетрадиційній сексуальній орієнтації. По-різному склалися долі дітей Адріано Челентано та Клаудії Морі, але брати й сестри намагаються підтримувати один одного, незважаючи на різницю характерів та світогляду. А що думаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.